Траса Австралії доволі таки складний третій сектор. Бачимо, мульті сповільнюється перед тим, як їхати своє швидке коло. І розпочинає він першу спробу взагалі у цьому сегменті. Бачимо, виїжджає з пітів, Вільямс не завадив би йому, гальмування, в'їжджає в перший поворот, попадає в апекс, виходить максимально широко, тримається лінії. Виходить в наступному повороті широко, вмикає ДРС. Їде в третій поворот, точка гальмування. Трішечки, можливо, можна було зайняти більш внутрішню траєкторію, але непогано виходить з цієї зв'язки поворотів і проходить далі. Далі буде різкий поворот вправо на п'ятій передачі, 212 км на апексі швидкісті, їде до наступної зони ДРС. Бачимо попереду болід, повинен дати місце. Повинен з'їхати також Мерседес, з'їжджає, і Феррарі з'їжджає. Всі, бачимо, чемно пропускають. Гальмування на 50 метрах, некербрейкер. Виходить максимально широко, використовує всю ширину траси. Показує гарний час мульті. Далі гальмує повороти на 90 градусів. Гарно його проходить, попадає в апекс і скидає до п'ятої передачі, проходить наступний поворот і входить в повільну шикану. І вихід зараз буде напряму. Давайте побачимо, який же час поставить мульті. 1.17 і 645. Це доволі таки непоганий час. В практиці Сімінглон ставив час 1.17.4. Це був найкращий час. Тож, давайте подивимося. Альфа Ромео Салді завершує своє коло в Салді, буде зараз другим з часом 1.19.5. Доволі таки великий розрив. Далі у нас, хто може завершити своє коло? Сімінглон завершив своє коло і показав час 1.17.2. Хороший час, гарний час. Задає планку Сімінглон. І у нас далі Вільямс починає своє коло, і один з Редбулів завершує. Це був Сергій Гіленко, не вдалося мені вгадати. Перемкнувся на Реда. 1.17 і 428. Непоганий час Сергія Гіленка, він був другим у першій практиці, переслідував Сімінглона.
І ми бачимо, дві Альфа Таурі теж показали свій час. Толікс трішки краще за Флайфіра. 1.18 приблизно обидва пілоти їдуть. І на одну десяту повільніше Флайфір. Далі у нас Хас Андрона завершує свою першу спробу. Показав час краще, ніж у Салді. І тут Ред вривається на першу сходинку 1.17.0. Так, здається, я помилився. У Реда був найкращий час, але Ред трішки щитерив у практиці, прожимав батарейку третього overtake батарейку і тому мав кращий час. Тож, давайте подивимося. У нас Боба Фетт завершив своє коло 1.18.3. Не вдається йому щось в Австралії, перша спроба. І бачимо, що він навіть не в трійці претендент на чемпіонство. Вольтерон також завершив тільки що своє коло на Феррарі, і бачимо, що... А, ні, це в нього виїзне коло, вибачаюсь. Далі у нас один з Вільямсів, це повинен бути Потато, який починає свою спробу. І далі вже всі заїжджають в піти. Давайте подивимося за Потато, як він їде свою спробу. Має гарне проходити ці повороти. У Потато був непоганий час в практиці і виїжджає і отримує Invalidated. Дуже широко виїхав Потато. Давайте подивимося, чи завершує своє коло Орест. Ні, Орест буде починати, відкриває ДРС і буде їхати своє швидке коло. Повинен своє швидке коло скоро завершувати, здається, Вольтерон. Чи це Боба Фетт? Ні, це Боба Фетт заїжджає в пітстоп. Далі у нас Хіма Зізу буде починати своє коло. І за Альпін ще Тарасік заїжджає в піт. Так, і наступний у нас Вільямс. Це... Ні, це не Потато, це Крайсер, але я думаю, він теж заїжджає в піт. Ну, тобто, Вольтерон буде все ж таки все ще на виїзному колі Вольтерон. Так. Тож у нас чи розпочинав коло своє Салді? Ні, це Чебуратор. Чебуратор. Так, Чебуратор повинен зараз завершувати свою першу спробу. Бачу, да, батарейку використав і виходить на фінішну пряму. Давайте подивимося, який буде час у Чебуратора. 1.19.3, і він перебиває свого напарника, але вони вдвох останні. Далі у нас Орест. Немає у Ореста інвалідейтета. 44,7 проїхав два сектори. Давайте подивимося, чи вистачить цього, щоб вірватися в топ-10. Так, вистачає йому і вривається на п'яту сходинку. Здобуває свою позицію рядом з напарником. Вибачте, поруч. Разом з Мульті, але різниця, бачимо, в 3 десятих у них.
Далі у нас один з мерседесів, думаю, що це Барон, починає своє коло. Повинен їхати хтось швидке. Це... Ні, це Салдів розпочинає своє швидке і Альпін, так, Альпін Хімазізон встиг я спіймати, як він завершує свою першу спробу, 1:18,3. Так, як ми бачимо, зараз Вальтерон. Вальтерон, це цікаво, чи зможе він перебити свого напарника. І так, він перебиває свого напарника, їде приблизно в темпі. От ми бачимо, яка різниця між п'ятим, шостим та сьомим місцем невелика насправді. Пілоти помістились в 10 тисячних. Сергій Іланко, ретайр сесії, не буде пробувати другий раз поставити час. Так, між п'ятим, шостим і сьомим місцем така прям тісна боротьба, як ми бачимо. І Мульті розпочав своє швидке коло, розпочинають нове швидке коло пілоти. Не знаю, мені здається, що Мульті і так вистачить в першому сегменті пройти, чи не потрібно було б зекономити комплект софтів. Також їде Толікс ще на одну спробу. І за ним одразу Флайфір теж на наступну спробу їде. Давайте подивимося. Барон, до речі, показав час, так, здається. Чи зараз буде показувати час? Ну, зараз Барон на 13-й сходинці. 1:18.9 в нього час. І Сімінглон, до речі, теж вирішив трошки прокататись, як і Ред. Цікаво. Так, вибачаюсь, да, сьогодні вікенд зі спринтом і буде коротка квала. І, напевно, Сергій цього не знав, бо <laughs> я думаю, що він би не ретайрнувся. Так, сьогодні, нагадаю вам, сьогодні коротка квала і одразу спринт з реверснутою решіткою, тобто перший буде 20-м, а 20-й першим, ну і всі останні по аналогії. І, як ми бачимо, Сергій <laughs> зараз зробив ретайр, бо, можливо, думав, що це буде останній, типу, що це остання спроба, і це останні сегменти. Я теж так коментував, спочатку забув. Як ми бачимо, Толікс в'їжджає, розділяє Ореста та Мульті напарників, перебиває його час. Флайфір перебиває ще сильніше і в'їжджає на четверту сходинку, здобуває її своєю спробою. Бачимо, Барон заїжджає в піти. Далі у нас один з Альфа Ромео теж заїжджає в піти. І Хас. Хас у нас сьогодні тільки один, Хас Андрона. Теж заїжджає в піти. І Ред буде їхати своє коло. Давайте пройдемо коло з пілотом, який займає проміжний поул.
Починає своє коло, гальмує. Входить в перший поворот, максимально широко використовує ширину траси на виході в двох поворотах. І направляється у шпільку третього повороту. Проходить і попадає, використовує не всю ширину траси, намагається зберегти якомога найменшу відстань, яку він буде проходити на цілому треці. Проходить цю зв'язку поворотів, шикарно її проходить і показує на 0,2 покращує час, може вийти з 1.17. Давайте подивимось, як їде Сімінглон. Сімінглон, на жаль, не зміг я спіймати, як він проходить зараз свою спробу. Він їде прямо за Редом. Ред, Нейкербрейкер, гальмування на 50 метрах одразу. Перестройка, використав максимальну ширину трасу з поребриком і виходить третій сектор, який буде найскладнішим. Повороти на 90 градусів. Один різкий, другий трішки плавніше, і далі повільний поворот, така шикана перед фінішною прямою. Виходить Ред, має 40% батарейки, буде час і всю використовувати. І показує час 1:16,9, і за ним одразу Сімінглон заїжджає в пітлейн. На жаль, не побачили ми, чи покращить він, чи ні, але він, здається, навіть свій час не покращував, що він вирішив одразу заїхати в пітлейн. І далі у нас не Крайсер, далі у нас Патато, який отримав Invalidated уже в другий раз і теж заїжджає в піти. Тож, давайте подивимося Крайсер. Крайсер, здається, на виїзному колі. Ні, на заїзному. Боба Фетт, ні, це Вольтерон у нас. А, ні, це, так, Боба Фетт завершує своє швидке коло, другу спробу. І четверте місце. Не перебиває він Сергія Гіленка, переможця минулого етапу, в якому у ньому була боротьба в Мексиці. Але Сергій вийшов з неї переможцем. Завершує своє коло один з альпінів. І починає лише. І починають, до речі, разом з Феррарі Вальтерона. Цікаво, Вальтерон обжинає Тарасіка. Точніше, Хіма Зізу, вибачте, і Хіма буде наступне коло, напевно, їхати. Неприємний інцидент. І бачимо, Вальтерону теж щось не вдалося, тобто зіпсував собі спробу, якось не дочекалися. Незрозуміло, що сталося між пілотами, але, як ми бачимо, обидві спроби зіпсувалися. У Хіми були міди, чи він думав, що його пропусте Вальтерон. Давайте подивимося за Бароном. Чи зможе він покращити свій час? Да, як я вже сказав, коротка квала, один сегмент у спринті, не буде ніякого другого і третього.
Гальмує Барон, входить цей поворот такий максимально поребрик цей, наскільки це можливо. П'ята передача. Входить теж цей поребрик максимально такий, виходить широко досить, щоб увійти на фінішну пряму, готує для себе вихід на пряму. Давайте подивимося, чи допоможе це йому покращити свій же час. Так, покращує, на 12-ту сходинку підіймається Барон. 1.18.3. Показує час. Так, далі Invalidated, і я так розумію, Вальтерон так заїжджає пітлейн, і у нас Астон Мартін, який повинен показувати час, тому що в нього його немає, але теж заїжджає в піти. Бачимо, що багато пілотів приймає рішення навіть на своєму швидкому колі заїхати в пітлейн. Один з альпінів. Так, це Хіма Зізу, який на мідах намагається поставити коло. Мульті перебиває Сергія Гіленка 1.17.2. Недалеко він від Сімінглона, який ще не їхав на свою останню спробу. Я думаю, зараз вже почнуть пілоти потихенечку виїжджати на свої останні спроби. На які це в них будуть треті, четверті, але побачимо. Сергій вже не зможе покращити своє коло. Тож, давайте подивимося. Зараз Барон буде заїжджати в пітлейн, і наступний у нас так, Хіма Зізу буде фінішувати. Тож давайте за ним і подивимось. На 2 десятих не покращує своє коло. Зараз відстає від свого часу Хіма Зізу і, напевно, на мідах вже й не покращить, бо третій сектор такий найбільш до гуми вимогливий. І бачимо, що так, ще гірше проходить ці повороти Хіма. Тож, давайте подивимось. Здається, в Нейкербрекері чи пропускав, чи ні, їхав Потато. Давайте подивимося, чи зможе він покращити свій час. Не виходить максимально широко, але зберігає високу швидкість. Далі тут теж не виходить максимально широко, гальмування, скидання до третьої передачі, входить в шикану, готує для себе вихід напряму. І давайте подивимося, чи зможе Потато покращити свіжий час. Покращує і здобуває 10-ту сходинку вище, ніж Крайсер, його напарник по команді, який на виїзному колі. І вже пілоти почнуть свої останні спроби, і Ред починає, напевно, перший останню спробу, хоча ні, здається, Хас Андрона попереду. Давайте поїдемо коло з Редом. Подивимося, як він проходить повороти.
Наздоганяє він Альфа Ромео, яка, здається, на швидкому колі. Не бачу, щоб в неї батарейка гала. Давайте подивимося, хто це може бути. Це Чібуратор, і він на швидкому своєму колі. В Альфа Ромео теж не видно батарейки, як і в Мерседесі, на жаль. Але Ред наздоганяє Чібуратора. І це може погано зіграти для Реда, але його пропускає Чібуратор, розуміє, що він, можливо, повільніше за Реда і намагається дати йому зайняти полупозицію. Остання спроба для Реда, чи зможе він покращити свій час ще? Ми не бачили, на жаль, як він проїхав перший і другий сектор по часу. Але зараз виходить з останньої шикани на фінішну пряму. Давайте подивимося, який час покаже Ред. Використав батарейку і не покращив свій час. За ним одразу же фінішує Барон. Ні, Барон на виїзному колі. Тож це буде у нас Вільямс. Вільямс Крайсера. Чи зможе він покращити? Ні, не покращує. Також на 0,3 програв своєму ж часу. Доїжджає в нас Альпін, не бачу, вибачте. Альпін теж не покращує. Сімінглон не здобуває пол-позицію, але покращує свій час на 1.17.04 проїхав Сімінглон, але не зміг. 72 сотих тисячних, вибачте, відділяє Сімінглона від поулу. І також завершив своє коло Флайфір. Випередив Толікса в кваліфікації. Боба Фетт повинен їхати ще своє коло, і Вальтерон теж. Давайте Вальтерон зараз буде фінішувати. Давайте подивимося за ним, яке коло він покаже. 1.18.1, все ж таки, все ще дев'ята сходинка. Орес покраще на 0,2, але в третьому секторі програв. І Боба Фетт. Чи зможе він зайняти пол-позицію? І, можливо, навіть... Ні, на 1/10 покращує свій час і стає четвертим. А Сергій Гіленко п'ятий. Прикра помилка, напевно, від Сергія. Доїхав своє коло і доїжджає своє коло Барон. Давайте подивимося, чи покращить він. Не побачив я. 1.18.3. Чи... Ні, не вистачило цього, щоб здобути позиції. Я ж казав Пічуль, що ніхто не вилітає, бо вікенд зі спринтом, коротка кваліфікація. Пол-позиція у нас у Реда буде в гонці. Далі у нас Сімінглон і Мульті на перших трьох місцях. Позиція перша буде... Не знаю, чи буде воно Нікіта Ти, у нього дискваліфікація чи що. Ну, або у Салді, або у Нікіти буде пол-позиція в спринті.